Кілька хвилин тому з'явилася нова інформація. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий повідомив, що Львівська політехніка звільнила пані Фаріон. Відповідний наказ вже підписано ректором. Каже Оксен Лісовий, що студенти були рушієм у цих всіх процесах. Це дякую, каже пан міністр, кожному і кожній за небайдужість, за вміння відстоювати, захищати свої цінності. Це фантастична риса українців, студентів і молоді. За його словами, позиція міністерства незмінна. Людям, які, цитую, не розділяють цінності гідності та не відчувають поваги до воїнів, немає місця в системі освіти. І сподівається Оксен Лісовий, цитуючи його, що ес бе у у межах кримінального відкритого провадження дасть справедливу оцінку висловлюванням і діям вже колишньої викладачки Львівської політехніки. Нагадаємо, що Ірина Фаріон висловилася е, про російськомовних військових, сказавши, що їм не місце на фронті.